Доброго дня! Я Приймак Єгор, вихованець гуртка «Основи програмування мовою Scratch», Центр позашкільної освіти Волинської обласної ради. До вашої уваги представляю проєкт «Вперед, вогнеборці», створений в середовищі програмування Scratch. Він демонструє працю роботів-пожежників, що заміняють працю людей. Отже, переходимо безпосередньо до демонстрації роботи. Дякую за увагу.
Видно, видно аж за край, як горить у діда Сидора сарай. Сумно, сумно на душі, забирай, що хочеш, і біжи туши. Одну хатину за селом, одну драбину під вікном, одну корову, що додому йшла сама. Біжить дівчина із відром, біжить хлопчина з топором, бо вогнегасника у нас в селі нема. Все одно горить сарай, дід дістав мобілу, 01 давай. Їдуть, їдуть козаки, в них червона фура, стильні піджаки. Вони брандспойти розгорнуть, пожежу піною зальють і ту корову, що додому йшла сама. Майну згоріти не дадуть і профілактику ведуть. Вони пожежні служби, кращої нема.